А друзі, ласкаво просимо на Пальма де Майорку. В готель ми дібралися за п'ятдесят хвилин з аеропорту Пальма. Сам готель Iberostar Club Cala Barca – це готель чотири зірки, який працює на системі All inclusive. Це дуже сімейний готель. Тут дуже багато діточок, особливо це помітно в басейнах, в ресторанах, а на пляжі. Зверніть на це увагу. Більш детальна інформація і наша частинка нашого відпочинку ви побачите у цьому відео.
Е, Мережа готелів Iberostar зародилася на Майорці, тому тут найбільша їх кількість, а, і вони, більшість з них працює на системі All inclusive. Саме для сімейного відпочинку раджу вам обрати одні з цих готелів, ви будете точно задоволені. Сучасний чек-ін в готелях, вони просто сканують паспорти, все дуже швидко проходить, потрібно тільки поставити підпис і ввести телефон і e-mail на планшетику. А, зразу видають ключі і дають можливість скачати додаток на телефон, де буде відомо увесь розклад ресторанів, барів, анімаційної програми, що можна чим можна зайнятися в готелі, мапу готелю. Дуже зручно, ніяких зайвих бумаг, ніяких зайвих там листків, вкладишів, у тебе все є в додатку в телефоні, вся інформація. Більше того, там можна подивитися і інформацію про інші готелі Iberostar. Тож, знаєте, це така <laughs> заманушка, щоб стати постійним клієнтом мережі цієї, ці, цих готелів. І мені тут подобається. Я, мабуть, перший раз е, саме в мережі Iberostar і хочу залишити свій відгук, що е, я б точно е, серед інших готелів обирала саме готель Iberostar, особливо якщо це Iberostar на Майорці, тому що саме тут зародилася ця мережа готелів.
І я вам пропоную подивитись частину нашого відпочинку в готелі і оцінити самостійно, наскільки вам він сподобається. Поки ми їхали, співробітник готелю розповів нас, де дорога до пляжу, що є ще одна бухта, вона не така популярна, бо знаходиться далі, але також дуже гарна, і рада туди нам піти. Потім вона буде на відео. І це все корпуси готелю. А далі по дорозі також будуть розташовані корпуси готелю, тож територія готелю достатньо велика.
Готель знаходиться біля національного парку Мондраго. Також є дуже популярний пляж Кала Мондраго, приблизно вісім кілометрів від готелю. Дуже раджу туди поїхати, особливо якщо у вас є можливість взяти в оренду автомобіль.
Pools for children and pools for adults. Perfect. And near each pool you have a snack bar.
For drink or eat something nice. Hello. It is a forward. This is for drink water.
Ще є пральна і сушильна машина. Дуже зручно. Можна попрати речі, це коштує два євро. Сушилка. А, ні. М? Так, невеликий рум-тур. Зараз подивимось. Так. Ванна кімната. О, круто, дивись, Левчик, у тебе які навіть дві кроватки тут є для тебе. Ану, відкривай занавісочку. Опа. Анюточки. Ну, добре. дев'ята тридцять ми прямуємо на сніданок. Трошки запізно, але сніданок до десяти, тож я думаю, ми встигнемо. Незважаючи, що багато пагорбів, по готелю зручно передвігати, їздити з коляскою. Є з'їзди, під'їзди. Левчику. Територія готелю спочатку здається не дуже великою, але вона велика. Вона як десять футбольних полів, згідно з описом готелю. І я відчуваю, що це дійсно так. Наприклад, наш номер знаходиться в номер в корпусі сорок один. І це далеко від основного корпусу. Ось де тропа, і ось головний ресторан, тут же ресепшн. Тобто це для мене це далечкувато. Краще б розміщуватись в корпусах, от які вказані тут. п'ятдесят шостий це був би мій топчик корпусу, тому що він прям дуже вдало розташований, не чутно сильну анімацію, тим не менш близько ресторан, близько дитячий майданчик, дуже зручно. А ось ці корпуси, які далі, ну, вони дуже тихі. І тут такий склон, це вся дорога, це якісь пагорби. Тобто ці от двадцять одинадцять, дванадцять, двадцять один дуже дальні корпуси, я не рекомендую. Ось така дорога. Паркінг, до речі, готелю, він безкоштовний, де знайдете місце, вздовж цієї дороги можна розміщуватись.
Сніданок в готелі можна описати як сніданок для вибагливих, тому що тут є все, що захочеш, починаючи від млинців та омлетів, закінчуючи рибкою, авокадо, свіжовижатими соками.
Тому що всі чомусь питають, чи є в ресторані <laughs> баночне меню. Наприклад, у нас Анюта в сім місяців може їсти вже блінчик з Філадельфією. Так що рекомендую вам дитину привчати своєму всеобщому, так, харчуванню. Щоб не потрібно було шукати готель.
Першу половину дня погода була трошки хмарна, тому ми вирішили прогулятися і подивитись територію готелю. Також вам пропоную подивитись ці пейзажі. Дуже кайфово, дуже свіже повітря, хвойні високі дерева. Дуже класно тут гуляти просто з дітьми і просто насолоджуватися цією природою.
Так, куди ви зібралися?
Зараз ми спустимось до моря. Незважаючи на те, що готель знаходиться на пагорбі, дуже високо від води, але тут достатньо зручно спуститися на колясці. І зараз ми спускаємося до моря, де хочемо подивитися знову на цю бухту. І знімемо це на відео. Так.
Спуск до пляжу.
Така бухточка в готелі. Тоже заходжу. Давай.
Ой, я тону!
Та ні, тут не глибоко, що ти тут тонеш? Вон по колено, давай. Трошки можна ще. Клас! Яка вода!
Зверніть увагу, що на пляжі немає лежаків та парасольок, всі лежать на своїх рушниках або підстілках. Ще на пляжі є каяки, можна сплавати на каяках, приблизна ціна п'ятнадцять євро за півгодини.
Подивіться, які гарні панорамні види відкриваються з готелю. Це пляж, а далі такі а, є піші тропи, по яких можна прогулятися. А, дуже гарна панорама, печери, можна зайнятися дайвінгом, тут є дайв-центр з професійними дайверами, де можна зануритися в воду і проплисти навіть у печері біля готелю. Так що тут маса а, варіантів для роз-, для розваг. Також є каяки. І зараз прогуляємося вздовж пляжу.
Будеш?
В готелі дуже багато відпочивають іноземців. Переважно це німецькомовні з Германії або Австрії, також багато англічан, чехів, з Польщі багато туристів. Дуже мало бачили туристів з Росії, це великий плюс для готелю, можливо, максимум п'ять відсотків буде у сезон. Тобто, якщо ви переважно хочете відпочивати з європейським контингентом, однозначно це дуже крутий варіант готелю.
Левчик, обережно. Ще одна бухта біля готелю. І це вже тут піші тропи біля національного парку Мон-, Мондраго.
Супер! Вагон! Быстрей! Очень!
Всього по території готелю десять басейнів, п'ять з яких басейн для дітей. В кожній зоні є басейн як для дорослих, так і для дітей разом із снек-баром, тож плавати є де. Але найбільшою популярністю, звісно, користуються басейни біля амфітеатру, ось саме цей басейн, і басейн з гірками для дітей, тому що вони активні, веселі, там грає гучна музика, завжди є що перекусити, тому вони дуже активні і популярні, і біля басейнів з горками завжди складнувато знайти шезлонг прямо біля басейнів.
Thank you. Так, мабуть, ми тут десь зупинимось.
Але в будь-якому разі багато місця, де поплавати, де відпочити. Зверніть увагу також, що є депозит за Рушники пляжні, двадцять євро за один рушник, знімають з картки, потім повертають. Процедура дуже легка і ніяких там проблем з цим не було.
Йдемо, йдемо далі. О, які молодці, займаються. Ну, звісно, all inclusive, треба займатися. До речі, в готелі є спортзал. Ось він має такий вигляд. Просто на першому поверсі корпусів з видом на дитячий басейн. Тут така зона зі снеками, фургончики з різними е, снеками, наприклад, там з якимись там вафлями, булочками, картоплею фрі, нагетси. Дуже гарна територія. Подивіться. Поруч дитячий клуб «Старкам», дитячий майданчик і дайв-центр. До речі, наш малий, хоч йому вже майже чотири, не захотів сидіти в дитячому клубі, тому що якось він, <laughs> не знаю, стіснявся чи що, можливо, тому що всі діти англомовні або німецькомовні, йому було трошки важкувато, і все ж таки, але у кого діти більш комунікабельні, я думаю, можна залишитись спокійно в дитячому клубі. Ось тут така зона. Дуже вдалі ці треки з снеками. Да, Левчику? Що, що, що ти взяв собі?
Так, так, так.
Картопельку фрі?
Так. И где тут еще а радужки вон взял?
А що нам приніс офіціант? <laughs> Ага, це у нас при-, прийшли наші піти, так? З сиром. А ладушки, як Левчик каже.
Я люблю
Ой,
Эй, горячий.
свіже, свіже зготовлені. Угу.
Про дитячий табір Star Camp можна окремо зробити відео. У них дуже цікава концепція, основана на турботі про навколишнє середовище, як і загалом концепція Iberostarів, свої власні пісні, які можна вивчити у додатку Iberostar, які не знайдете в інших готелях на дитячій анімації. Дуже цікава програма, дітям тут подобається і взагалом готелі для сімейного відпочинку на п'ять з плюсом.
Ось територія готелю біля а, дитячого клубу Star Camp. Там займаються зарядкою, аеробікою. Тут у нас фудтреки, а тут можна прийти і подивитись на скелі. Зараз ми подивимось, як тут гарно. Дійсно, як в національному парку. Вон якась пташка дуже цікава полетіла. Да, да, мала. Ось подивіться, яка краса. Неймовірно. Трошки страшно. Вау! Подивишся, як там. Там з дітками можна гратися, якісь ігри. Зараз перевіримо, як там, так?
О. Пип-пип.
А по сигналу?
Лимон.
Добре. Покажу вам, що тут на вечерю. Сьогодні реберця. Завжди є свіжа смажена рибка. Паелья. Вчора була з морепродуктами, сьогодні, судячи з всього, з м'яса. Піца, макарони, паста, десертики. Зовсім свіжі. Морозиво.
Фрукти. Є цілі фрукти, є нарізні трохи далі. Сьогодні такий більш м'ясний стіл. Я дивлюсь, тому що вчора були морепродукти, креветочки, мідії. Сьогодні більше м'яса. Суп. М, цікаво. Крема. Все дуже гарна подача. Цікаві страви, якісь делікатеси, салати, овочі. До речі, є сирна, сирний стіл. Ой, дивіться, вчора, да, смажили рибку, сьогодні такий от стейк. А, і сирний стіл з різними видами сиру. До речі, пиво можна самостійно наливати і не треба чекати в черзі. Дуже зручно. Нас чекає якесь диснейське шоу. Зараз прийшов час Левчика. <laughs> Давай, ходімо. Тут дуже гарно, дуже зелено.
No one fights like a stone, does his life like a stone. Wrestling must nobody fights like a stone.
As you see, I've got biceps to spare.
Now that the truck is struggling, is struggling. When the groove is hitting
Singing pork and some veal, what a man to How could anyone be gloomy and depressed? We'll make you shut the doors and
Готель нам сподобався на п'ять з плюсом, хоч він і четвірка. Він вразив нас у саме сердечко. Ми не знайшли недоліку в цьому готелі і залишились повністю задоволені і сервісом, і харчуванням, і нашим відпочинком тут. Друзі, ви напишіть, як вам цей готель, чи сподобався він вам і чи поїхали ви сюди подорожувати із сім'єю. Пишіть в коментарях під відео, підписуйтесь, ставте лайки і коментуйте. Дякую за ваш перегляд. Щасливо!
Matata.